Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні подивився відео одного ідіота, який розказував про матки. І хочу викласти своє, щоб ви у себе на пасіці не наробили біди, шановні глядачі. А спочатку я хочу відповісти на декілька запитань, щоб мати з вами так званий зворотній зв'язок. Олександр Радченко написав: а ви кажете, не може бути. Ну, типа, аспірант там щось там накачав. Ну, я не казав, що не може бути. Не казав і все. Ну, в мене нема такого, що в чомусь там сумніватися. Ну, якщо воно мене не обходить, ну, я про це навіть не думаю. Я не казав. Подивіться відео, я точно не казав, що не може бути. Розкажіть, коли робите отводки, які по силі. Я 20 квітня буду їх робити, в мене вони в плановій роботі по пасіці, і я покажу. В кого перейняв таку потолочину? Починав бджоли, пасічник дав вулик, сказав найкращий, оце вірняк. І дав українця із зімкнутими рамками і великою потолочиною. І все. Поняття не мав, які вони ще бувають. Дав 5 штук зразу. І показав, які в нього бджоли. І в нього бджоли були дійсно, ну, просто бомба. Це я потім вже зрозумів, що він там вилизує їх капець просто. І якщо ви думаєте працювати корпусами, то краще, ну, тримати від 50 там до вище, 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 то краще корпусні працювати корпусами, чим довбатися з тими лежаками. Ну. Але якщо ви хочете мати 20 вуликів, то краще лежак, чим корпусний. От лежак. Чашка кави на лежаку, на розслабоні, нічого важкого піднімати не треба. Шановні глядачі. Що хотів показати у відео, коли я відкривав 4 квітня перший вулик зимувалий, перший раз відкривав. Я хотів показати, що всі, хто замовили в мене маток, в них будуть такі самі бджоли, великі такі моща, коротше, і все. Я просто хотів показати, що вони не даремно прислали мені свої кошти. І все.
І наш герой — це YouTube канал Світ Меду, де він продає торічні матки по 200 гривень з середини по кінець червня. Шановні глядачі, я більшого дебілізма, як в покупці у нього цих маток, <laughs> які він собирається викинути на смітник, ну, я взагалі не бачу. Він там розказує там 4 хвилини, що він їх вибраковує, що він злостивих, які мало сіють, не продає. Тобто він у себе міняв всіх на всіх, а тих вже типа комусь там вибраковує по 200 гривень. Ну це просто кошмар. Якщо в нього хтось купить цю матку, ви повинні знати, що вона на місяць раніше почне мало сіяти. Вона в неї вже знизиться яйцекладка у цієї матки, яка зараз іще в червні вона ого-го, вона вже з липня почне скорочувати яйцекладку, бо вона стара. 2 роки матки, вона вже стара, їх потрібно міняти кожен рік. Навіть якщо вона гарно сіятиме, то вже якось сім'я от меду принесе, ну не менше і все. Менше. Ну, існують, звичайно, винятки, але ж ми не будемо вдаватися в такі там всякі дебрі. <laughs> Всякі дебрі, що там он якась там сім'я щось там багато дуже принесла. В загальній масі маток потрібно вибракувати. І замість того, і люди купують минулорічних маток чому? Щоб їх до цього заміни з весни розігнати. Ти на старій матки купуєш її там, бо твоя пропала. Розганяєш сім'ю, а потім замінюєш її. І от людям, яким я продам пакети, вони будуть просто капець. То їм потрібно, як то кажуть, не обольщатися, а вже от коли пакет розженеться, просто взяти оцю гарну матку, яка сіятиме просто капець, і просто поставити у другий корпус наверх, і хай вона собі й далі там так сіє. А виводить у зиму на майбутню весну молоду собі матку. От і все. Шановні глядачі, я торочу про це вже 4 роки. І бачу, що, ну, я надію, що із 1500 підписників <laughs> ніхто не поведеться на цього ідіота із його матками. Шановні глядачі, і просто я вам розкрив оці такі маленькі нюанси. Бджол принесе менше, меду принесе менше.
Перезимує гірше, тому що вона стара, шановні глядачі. Ну що ж, а у нас є відчайдуха, який замовив у нас, короче, 4 пляхана нашого ялівця 2 і дуб горіх. Дуб горіх, я спущуся завтра в чудодійний свій погрібець і там вже його націжу. Вже нема в мене часу вже 11 часов. І ще хочу сказати, що всім, хто купує наш чудодійний напій, а не попав в ефір, це відео просто не вийшло і все. Завдяки нашим таким технічним оснастки нашого цього проекту. Шановні глядачі, про вас дбає ваша Pasika Help. А ви бережіть себе і не ведіться на всяких ідіотів, які <laughs> собі працюють на кишені. До нових зустрічей.